Хочу поділитися самим смачним і дієвим рецептом засолки червоної риби. У мене ось такі шматочки форелі без шкірки. Цукор і сіль я змішую разом і щедро натираю кожний шматочок зі всіх сторін сіллю і цукром. Не потрібно боятися, що пересолите, адже це залежить не від способу засолки, а від часу. Гарненько всі шматочки понатирала. Тепер можна їх викласти в лоток або в якусь миску, накрити плівкою або кульком і залишаю в холодильнику на одну добу. Як для мене, одної доби якраз достатньо для засолки малосольної червоної рибки. Якщо ви любите більш солонішу рибку, тримайте 2 доби. Як дістала з холодильника, оцю водичку потрібно злити. Кожний шматочок просушую паперовим рушничком і пакую, як мені зручно, в морозилку. Така риба має дуже такий ніжний солений смак, вона дійсно малосольна. Нічого зайвого тут не потрібно, вона все візьме, що їй потрібно. Засолюйте вдома смачну червону рибку без ніяких переживань. Бажаю смачного!